Ми вчили множення двозначних цифр на 2. 24 помножити на 2. Це те саме, що додати цифру 24 саму на себе. Ми завжди починаємо з десятків. 24 додати 24. Додати 20, додати 4. Буде 48. Пробуємо іншу цифру. 39. 39 помножити на 2. Це 39 додати до самої себе. 39 додати 30, додати 9. Буде 78. Пробуємо цифру більшу, 91. 91 помножити на 2. Це 91 додати 91. 91 додати 90 і 1 додати 1 буде 182.